Ну що ж, а ми продовжуємо. Це телемагазин «PROVENCE» і ваша ведуча Маргарита знову з вами в студії. Не забувайте, що ваші дзвоники для нас дуже важливі. Телефонуйте і формуйте найкращу вартість. Чим більше дзвоників заходить на лінію, не забувайте, тим вартість стає ще доступнішою. За безкоштовним номером 0800 21 44 88 починайте телефонувати просто зараз, щоб вартість ставала швидше, нижчою, доступнішою, приємнішою, щоб більше дівчат сьогодні змогли придбати для себе цей неймовірний скарб. Ну що ж, дівчатка, сьогодні у нас в ефірі справжній скарб, що перенесе вас в епоху королівської розкоші та витонченого смаку. Погляньте на цю неймовірну прикрасу, це розкішне кольє, яке стане головним акцентом вашого образу незалежно від події. Перед вами ювелірне кольє, виготовлене з високоякісного ювелірного сплаву, покритого благородною позолотою. Цей метал виглядає як справжнє золото, але при цьому він доступний за ціною. А так і кожен його елемент випромінює тепло та сяйво, що миттєво повертає погляди, так, буде привертати погляди всіх до вашого кольє. Довжина намиста 65 сантиметрів. Це ідеальний розмір, який дозволяє йому елегантно лягати на шию, підкреслюючи декольте або гармонійно виглядати поверх одягу. Але справжня магія цієї прикраси криється в її каменях. Тут знайшлися два найвеличніших відтінки, що асоціюються з розкішшю, глибокий, насичений рубіновий та соковитий таємничий смарагдовий. Це не просто скло, а якісні імітації рубінів та смарагдів. Зверніть увагу на їхній розмір. Кожен камінь має вражаючі параметри. Висота 4 см. Серйозно, 499 гривень за оцю розкіш королівську? Я стурбована, як НАТО, та, чи як там, хто там постійно у нас стурбований? Слухай, я зараз не можу повірити. Дівчата, хочеш 14 нагод. 499 гривень. Довжина цього намиста 65 сантиметрів. Дивіться, висота йде 4 сантиметра, так, камінчиків, а ширина 2 сантиметри. Це не дрібні елементи, а справді виразні акценти, які відразу ж говорять про статус і елегантність. Погляньте, як світло грає на гранях цих каменів. Рубінові елементи виблискують пристрастю та енергією, тоді як смарагдові вставки додають образу таємничості та аристократичної такої стриманості. Це поєднання створює неперевершений контраст, який робить прикрасу унікальною. Дівчатка, це кольє можна назвати справжнім витвором мистецтва. Воно ідеально підходить для вечірніх виходів, до театру, так, романтичної вечері, святкового, можливо, якогось заходу. Одягніть його до однотонної сукні, і воно перетворить ваш образ, зробить його неймовірно ефектним. Але не думайте, що це прикраса лише для особливих випадків. Це кольє чудово поєднується з класичним чорним гольфом або елегантною блузкою, додаючи повсякденному стилю нотку такого богемного шику. Завдяки позолоті та яскравим каменям ви завжди будете в центрі уваги. Ця прикраса не вимагає додаткових аксесуарів, вона самодостатня і говорить сама за себе. Пам'ятайте, що це не просто кольє, це інвестиція у ваш стиль, ваша впевненість та вашу впевненість, я б навіть так сказала, та вашу красу. Не пропустіть унікальний шанс отримати цей шедевр. Зателефонуйте нам просто зараз і замовте це кольє. Кількість таких ексклюзивних прикрас обмежена, 6 пропозицій всього-навсього, тому дозвольте собі сяяти. А я зараз дозволю собі сяяти, хочу приміряти на себе цю неймовірну прикрасу. Боже, як вона виглядає просто по-королівськи. А застібка у нас тут карабінчик. От, зараз якраз можу вам його так продемонструвати у всій красі. От дивіться, у мене звичайний повсякденний гольфик. Подивіться, як виглядає звичайний повсякденний гольфик, здавалося б, так, мої красунечки. І як красиво виблискує. А якщо буде чорний гольфик, у мене от просто такий сьогодні гірчична нотка, так, в одязі, але як красиво виблискує, а якщо на голе тіло одягнути, так, декольте ваше підкреслити. Але якщо є якісь вікові зміни, і ви зазвичай прикриваєте, якщо це навіть вечірня сукня, то обов'язково, щоб йшла якась сіточка під горличко, так, якийсь воріт, стічка, і ось вона навіть на однотонну якусь чорну сіточку, уявляєте, ви одягаєте поверх це розкішне кольє і виглядаєте ще більш розкішніше, ніж це кольє. Кольє буде просто доповнювати, так, вашу красу. Дійсно виглядає, дівчата. За 499 гривень я не можу повірити, збожеволіти можна. Відкладіть мені одне, слухайте, дуже красиво. Я не можу заспокоїтись. Він каже, нам треба рухатися далі. А я кажу, я не можу. Воно дійсно виглядає розкішно. Ну що ж, дівчатка, дозабирайте, 4 нагоди ще є, тому поспішіть. А ми рухаємося далі.